Клітинка, дівчата, є небагато кольорів, але я думаю, що вона буде і на 150, дівчата. 1300, ось така клітиночка, дивіться. Стоїчка є. Капюшончик, дівчатка, ось такий. І до 150, дівчаточка, вона буде знизу, вона стягується. Є манжетик, це йде альпака в різних кольорах, дівчулечки. Є ось такий, бачите, оливка, кажу. Чорна клітинка. Капучино таке темне і капучино ось таке, як на мені світле. Ще є бежева, дівчата. Ще є бежева світла. Ось така. Все. Чотири кольори. Чотири кольори залишилось ось такої клітинки альпаки, бо вже будуть скоро нові, дівчатка. То якщо хочете, робите скрінчик, дівчульки, і переходите на